2017 У лютому на Миколаївщині організували збір гуманітарної допомоги для жителів Авдіївки, де бойовики розпочали штурм українських позицій. За тиждень було зібрано і відправлено на схід кілька тонн речей, продуктів, медикаментів, будівельних матеріалів. Навесні 2017 року Міноборони розпочало реконструкцію полігона Широкий Лан з обсягом фінансування 370 мільйонів гривень. Було заплановано спорудження 11 казарм з інфраструктурою для підготовки до 4 тисяч бійців. Термін завершення робіт переносили кілька разів. Першу бригаду до центру підготовки військових частин змогли прийняти тільки у березні 2021 року. Із листопада 2019-го Національне антикорупційне бюро України і спеціалізована антикорупційна прокуратура здійснювали розслідування фактів розкрадання коштів під час будівництва на полігоні. 30 липня 2020 року детективи НАБУ викрили п'ять осіб та повідомили їм про підозру.